Всім добрий п'ятничний ранок. Ми вже зібралися, всі сумки позбирали. І скоро будемо їхати, зараз майже. Ні, там 5:20, щось таке. Вот. Мілашки cute. Вот. Покажу. Сумки зібрані. Волина з собою. Можна їхати.
Лицо такое страшное.
Ти сказала четверте місце, четверте, а я така, моє місце там, де твоє місце. А яке місце ти побачила, ну покажи. Поверни, поверни, покажи, яке місце.
Надо тоже на свое место смотреть, не только на мое.
Вона побачила. Четверте місце вона побачила. А нічого, що четверте вагон. А я навіть не стала перевіряти.
2 часа.
А я навіть не стала перевіряти типу свої квитки. Я така не повірила. Кажу, ну четверте, чи моє п'яте.
Девочки, мы устали. Там третий вообще.
Все, ладно. Головне, що ми розібрались. Перед людиною соромно просто.
Да.
Ми вибачились.
Ой, яка розовая.
Кошка. Типу, вона така типу питає, що там позаду.
Что ты просто снимаешь? Ну такая рожа страшная. Да, вот так лучше. Ну, на лицо замученного человека.
Вона така типу каже, що у нас позаду чомусь є місця. Позаду. Ми взяли типу так, щоб позаду нікого не було. Я така кажу, блін, час. Що дивно, що у нас позаду є місця. Я така, ну блін, ну там були наче місця зайняті, просто вона каже, та ні, вони не відображаються. І сидимо ми, значить, таке. Я дивлюся, що є час, десь 18 хвилин, кажу, щось пити хочеться, піду за водичкою за нею. Приходжу, а тебе не працює. А тебе взагалі працює з 8 години на вокзалі, прикинь. Сільпо, коротше, походу, також не працює. Працює аромакава, в якій черга, працюють шаурмічні, в яких черга. Я підходжу просто до тьоті, у якої немає черги, беру в неї чайочок. Чайочок. І біжу до сестри, а ні, сестра мені в аромакаві дзвонить, каже, слухай, яке твоє місце? Типу, я якось, що питаю, вона каже, ну яке? Ну і от.
Что у нас легеня працює? Отвечаю, у нас легеня працює.
Просто вишивай, що ти бушуєш? Вона працює. Сидить, вишиває. Навіть з собою бере роботу, настільки людина просто любить свою роботу. Ділова ковбаса. Ти рекомендуєш Васині пироги? Угу. Ми рекомендуємо, дуже смачні. У нас 4 сира. Сейчас покушаем и ляжем спать. Що ти тут нашила, покажи? Угу. Так от. Ми трошки поспали чуть-чуть. Вже виглядаємо не такими пом'ятими.
Ты снимаешь, как ты красиво.
На, ти знімай.
Я не хочу.
Ще й критикує. Але тут сидять дві курви.
Там их три,
Дві. Та тут просто та інша дівчинка, то не з ними. І це просто. І постійно. Хочеться натиснути.
Через 5 хвилин ми прибуваємо до станції Знам'янка.
Або викинути їх у вікно. Вот, я думаю, що це на такі випадки потрібно.
Обережно. Сміття обережно.
Вот. І щось я ще хотіла сказати.
А ты выкинул пакетик?
Ні, він у мене там лежить, не хочу його діставати. Він нам ще знадобиться. Можливо, так що нащо його викидати? Ну, ти не хазяйська ще дитина. Дівчатки, коротше, це якийсь просто треш. Ну, це просто. Ми, коротше, приїхали в Київ. А Даша ще так каже, типу, коли ми зупинилися, каже: блін, це так приємно, коли ти приїжджаєш у місто, а тебе там чекають, зустрічають. І я така кажу, ну, може, нас тут також хтось чекає, зустрічає. Вона каже, та ні, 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 ні. І знаєте, Київ недружелюбний. Ми оце приїхали, типу, нам треба було заселитися в готель. Ми прийшли, знайшли, зараз така спека.
Да, у нас така, коротше, подожди, діду. У нас така спека тут неймовірна, і ми б хотіли одразу просто після потягу зайти в готель, привести себе до ладу і потім піти кудись поїсти. Ну, це просто першочергове, що, типу, хочеться зробити. І що? І ми приходимо, і, типу, клац-клац, значить, заходимо, піднімаємося на третій поверх, починаємо, коротше, дзвонити на дзвоник, а він... <laughs> А він... Кажи. В камеру покажи. А він, ну, не дзвонить. Я ж давай дзвонити по телефону, який скинув готель, типу, якщо не працює дзвоник. Я дзвоню, а мені кажуть, і що? Это не моя смена. Де ви стоїте? Я кажу, ну ми стоїмо під цим, і в нас там треба заселятися, і що нам робити?
Готово.
І вона просто, типу, жіночка, яка відповідала, одна і це робила, просто така, типу, ну, це не моя смена. Я кажу, а що нам робити? Як нам заселитися? Там друга жінка, отак от треба було, типу, в неї допитатися. Коротше кажучи, може вона, звісно, ще спала, в неї такий голос був, ну просто. І ми щось постукали, нам відкрила друга жіночка, і потім вияснили, що це дві прибиральниці, чи адміністратори, чи хто вони там. І, коротше, адміністратор, чий номер нам дали, вона сьогодні не працює, працює інша жінка. І, коротше, ми вже стоїмо, я вже починаю панікувати, дивлюсь на Дашу, кажу, Даша, кажу, якщо нам зараз, ми тричі просто набирали, кажу, якщо нам зараз не дадуть відповідь, то ми з тобою просто залишимось без житла.
Слушай, она явно знала о том, не надо меня снимать. Она явно знала о том, что выключают свет у них вот так в их отеле. Типа, позвоните в кнопку, ты же сама знаешь, что она не работает.
Ні, там написано, що якщо кнопка не працює, то подзвоніть по номеру телефону. І це номер телефону, по якому я дзвоню. І, коротше, це просто, ну, якийсь треш, тому що ми ледь-ледь достукались, ну, до цього. Бо я, чесно, я в таких ситуаціях, коли на мені дофіга сумок, я не знаю, куди мені, що мені подаватися. Це просто ти залишаєшся в іншому місці без житла. І ти такий прикол. Ні, ну ми то по-любому би знайшли якийсь готельчик або щось. Да, може, ми б там переплатили, або це було б дуже далеко, але, ну, без житла б ми б не залишилися. Але ситуація просто неприємна. От саме чому я не люблю апарт-готелі, типу, і квартири, і більше я навряд чи буду на таке вестися, тому що ти можеш так от приїхати і залишитися просто без, тому що немає відповідальності. А в готелях це просто фіксоване місце, де ти приходиш і в готелі просто, ну, заселився і все. Або хостел так само. Коротше, що я хочу сказати? Це перша історія. Зараз ми залишили речі, нас попросили просто почекати десь півгодини, бо там ще не поприбирали до нас.
Вот. І друга історія, це те перед тим, як ми знайшли наш готель, ми йдемо, коротше, Даша це велика пушка, чи валіза, і вона йде, і рюкзак.
Чемодан и рюкзак на плечах. А я еле иду после всех ступенек и метро.
І, коротше, якийсь офіціант, ну, розказуй.
Шо, какой-то официант?
Вище, бо тебе не чутно. Хоча б голос вище дай.
Ты расскажи тогда.
Ні, давай, розказуй.
Что рассказывай? Какой-то официант мудила. Надо ему срочно было забежать внутрь своего заведения, а я иду, еле иду. И он мне такой: быстрее давай, или что-то типа такое ляпнул. Ну и, в общем, отзыв написан.
Да, вона знайшла цей заклад у Google картах і написала відгук про те, що він козьол. Ну, коротше, ми показали цей відгук. Коротше, якось так.
Портит мне настроение с самого начала поездки. Ты типа не охуел?
І зараз просто немає в Києві світла і не буде. По 7 годин немає. Вона сказала, ні, да, по 7 годин вона сказала, до 7 не буде світла. Тобто, щоб ти розуміла, це виходить і вода в бойлері також холодна.
Ну, нам просто было обмыться.
Якщо в них не центральне опалення, і там бойлер, то вона буде холодна. Коротше, це просто, ну, це жесть. Ні, я знала, що будуть вимикати світло, але я не була готова до таких моментів, що я типу буду вирішувати питання з житлом.
В Днепре лучше.
Дніпро! Так що сидимо, чекаємо, потім підемо, приведемо себе до ладу, і потім треба буде кудись піти поїсти, мабуть. Або вже одразу в Порту. Я навіть не знаю, що то робити. Збиратися в Порту, я маю на увазі.
Мне кажется, сразу надо уже.
Не знаю, подивимось.
Ну, что тут осталось? Ну, 2 часа, пока мы соберемся, пока дойдем до одного заведения.
Ну, подивимось. Подивимось. Коротше, якось так. На цьому поки що все. Так, а тепер вийди і нормально зайди в Київ.
Да, главное, что мне сейчас этот кофе нет.
Такі рожеві стіни. Ну, блін, прикольно у нас старий. У-у-у. Це наше житло, потім покажемо. Там воно відкрите, світла нема, відкривай. Що я хочу сказати, що це таке? Така чіпі-чіпі, чапа-чапа. Ой-ой. Це просто жесть. Ну, типу, нарешті ми заселилися, трошки себе освіжили і зараз підемо в Kim Kimchi. Нормально війшли в Київ, нарешті. А потім після того треба ще купити бутафорську кров. І після бутафорської крові треба повернутися в готель, переодягнутися і піти в Портом. От такі от плани. І, типу, хочу показати.
Грандиозно.
А? Грандіозні?
Королевские планы.
Так. Так.
Фух, блін, якось все починається не дуже прикольно, але я сподіваюся, що це просто початок оті от сміхуйочки, які були вночі, що це типу за них. Ну а що? За них віддача. Так, нам треба нам треба, походу, перейти. Фух. Так, Метроград.
Все?
Ну, по ідеї, так. Чисто ми зараз йдемо по Метрограду. <laughs> Улюблений Метроград, якого ми типу губимося постійно. Вот. Наче київляни знають якийсь про нього мем. Вот, а ви мені ніхто не.
Это какой-то, типа, если бы метро было городом, это было бы вот это.
Та ні, там інший мем якийсь.
Это я тебе не мем говорю, это мои мысли.
А, ну ладно. Вот. І світла не буде, як я вже казала, до 7 вечора. Ми були готові до цього. Нам принесли смаколики. Ми сьогодні завітали у Kim Kimchi. Вот. У мене рамен, капуста, да, якась, не пам'ятаю яка. Даша тут повний набір. І мілкіс, дуже смачна штука. Вот, він виглядає отак. Молочний і загубила персиковий, ну він там просто з персиковим відтінком, не видно так.
О, остренькая. То, что мне надо.
Да, это самое вкусное. Вот. Приємного апетиту! Принесли маленького <laughs> корейського кота. У нього така морда.
Конечно, подивимось, конечно, подивимось.
І такий дурачок тут сидить, такий манюнька. Такі вушки, такі бум, бум. <laughs> Зараз куштуємо, який він на смак. Ми, походу, в перший раз взагалі на станції Печерська. І дуже, дуже гарно оці куполи. Красиво. Просто наскільки воно глибоке. Що?
Вот опять на меня смотрит.
Не тільки на тебе.